Ну кажи, я такий-то, такий-то.
Я такой-то, такой-то.
Вже хожу як на роботу сюди, коротше, нічого не допомагає. І магніти роблять, і лазер.
Вже квартиру продав.
Лазер, коротше, роблять, електрофорези, поняв. Вообще не допомагає, ну шрам трохи поменше. А якщо без шуток, то поменшало набряк. Прям дуже поменшав набряк. Планую виходити на роботу через 2 неділі, 16 числа вже буду працювати. Да. Працюю барменом в ресторані. Да, я думаю, через 2 тижні може забігати, будемо раді тебе бачити.
Віталій у нас почав проходити реабілітацію після транспедикулярної фіксації 4, 5, першого хребця. Перший день реабілітації показав вже гарні результати, тобто зменшився набряк, зменшився біль. Стандартний класичний комплекс: електрофорез, магніт і лазер. У Віталія спостерігається позитивна динаміка. Я думаю, що через місяць він повернеться абсолютно спокійно до нормального способу життя.